Ну а польські фермери знову блокують кордон з Україною. Наразі на два дні, це до другої половини шостого червня. Як повідомили в Державній прикордонній службі, блокуватиметься рух вантажних авто через ка пе пе Рава-Руська – Хребенне. На в'їзд в Україну польська сторона пропускатиме не більше дванадцяти вантажівок на дванадцять годин і до чотирьох автомобілів на годину з гуманітарними вантажами. Сьогодні Росія вчергове атакувала Дніпро. Вибухи у місті пролунали одночасно із сигналом повітряної тривоги. Росіяни били двома крилатими ракетами «Іскандер». Наші сили П П О збили обидві, проте через те, що уламки впали, пошкоджені будівля лікарні швидкої допомоги, близько тридцяти будинків, п'ятнадцять автівок. Про це повідомив голова місцевої О В А Сергій Лисак. На даний момент відомо про вісьмох поранених. Одна із жительок приватного сектору, чия оселя постраждала, показала, як у неї порозбивані вікна, двері. Жінка живе одна, і до неї приїхала подруга, аби допомогти прибрати наслідки атаки.
Она мне потом позвонила, потому что я не знала. Я, знаете, вышла на лоджию, потом уже глянула, обычно Приднепровск у нас дымит, или... Я глянула, ни там, ни там дыма нет. Думаю, ну куда он полетел, не знаю. Когда она мне позвонила, говорит, слава богу, что жива, потому что...
Вона, вона вийшла після першого, тому що багато людей сказали, що після першого виходу.
Она, да, она после первого, она сказала, она встала и м, хотела посмотреть, что там. Она, знаете, хотя она не спала, говорит, с полтретьего утра, только чувствовала, что что-то будет. Поэтому, знаете, спасибо, что жива осталась.
Да все, все окна, стеля, кафель э, в ванной комнате.
Одна проживає. Одна проживає тут.
Живу здесь одна, да. Вот люди не понимают и не верят нам, когда мы говорим, что у нас. Ну вот, чтобы они побывали и почувствовали такое же.